Слава Богу, улюблені в Христі брати і сестри! Воздвиження Хреста Господнього – це велике двонадесяте свято. Історія сягає IV століття. В 326 році свята цариця Олена, матір святого імператора Константина, відрядилася до міста Єрусалим, щоб знайти хрест Господній. Але вже минуло 3 століття з тих пір, як був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Але з молитвою і з розпитуванням старожилів вдалося взнати, що хрест Господній знаходиться у печері. Коли підійшла цариця Олена до тої печери разом зі своїми воїнами, то оказалось, що там збудоване язичницьке капище. За її наказом капище було зразу зруйновано, і легіонери знайшли печеру. Серед каміння лежало три хреста і окремо табличка, на якій було написано: «Ісус Назарей, цар юдейський». І не знали, який же ж хрест належить Спасителю. Тут же ж йшла похоронна процесія, і за наказом цариці Олени стали прикладати почергово хрести до померлого. Коли приклали третій хрест, то померлий ожив, воскрес. І так дізналися, що це є животворний хрест Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Потім цей хрест був перенесений до храму Воскресіння Христового, і патріарх Макарій в присутності цариці Олени з допомогою своїх діаконів воздвигав, підіймав доверху цей хрест, щоб могли побачити жителі Палестини, які прийшли подивитися на це велике християнське древо спасіння. На хресті Господньому Господь наш відкупив від вічної смерті, і ми прославляємо відкуплення Господом нашим Ісусом Христом нас від вічної загибелі. І хрест є знамення перемоги добра над злом, життя над смертю, Бога над дияволом. В цей день священнослужителі одягають фіолетові облачення, які цей фіолетовий колір є сумішю блакитного і червоного. Червона кров Христа відкрила нам шлях у небо. Це день суворого посту. Святом вас, улюблені у Христі брати і сестри, із святом Воздвиження Хреста Господнього.